Зуби мудрості. Коли і навіщо видаляти? Зуби мудрості доволі загадкові і не завжди корисні, та й мудрості нікому з нас особливо не додають. Але чи знаєте ви, коли і чому їх варто видаляти? І які проблеми можуть спричинити невчасно видалені зуби мудрості? Вчасне видалення зубів мудрості – це уникнення, власне, болю та проблеми з сусідніми зубами. Це унеможливлює зміщення зубного ряду та, власне, асиметрії обличчя. Через неправильне розташування зубів мудрості вони можуть спричинити ряд проблем, такі як проблеми з сусіднім зубом. Власне, в даній ситуації цей зубчик вже йде на видалення. Також, враховуючи те, що він, ось цей зубчик впирається в сусідній, він зміщає весь зубний ряд, цим самим викривлюючи зуби. І далі потреба, власне, брекет-системи, носіння брекет-системи. Проблеми з суглобами і, власне, самі болі. До речі, головні болі теж доволі часто викликають саме неправильно розташовані зуби мудрості, спровоковані зубами мудрості. Тому для профілактики таких, таких проблем варто вчасно видаляти зуби мудрості. Ми рекомендуємо зуби мудрості видаляти в ранньому віці, коли вони ще не сформовані корені, або вже вісімнадцять років, коли в нас вже є проблема. Зазвичай рекомендують видаляти зуби мудрості в стадії зачатків, коли ще вони не сформовані і не спровокували проблему. Ми це можемо виявити на контрольних панорамних знімках у віці дванадцять-тринадцять років. Однозначно ми рекомендуємо видаляти зуби мудрості, якщо вони вам приносять дискомфорт, такий як біль, запалення навколо зуба, а також ростуть в неправильному положенні, цим самим зміщуючи весь зубний ряд. Процес видалення зубів мудрості проводиться під звичайним місцевим знеболенням. Тим не менше, якщо у вас фобія, ви це можете зробити в седації. Тоді ця процедура відбудеться для вас миттєво, швидко і безболісно. Звичайно, потрібно розуміти те, що є післяопераційний період. Може бути, може бути болі, а також набряки після видалення зубів мудрості. Якщо вас турбують зуби мудрості, не варто зволікати. Потрібно обов'язково записатися на консультацію до стоматолога, щоб визначити необхідність видалення ваших зубів. Ми видаляємо зуби мудрості без болю та страху. Чекаємо вас на консультацію.